Вправа тисяча шістсот вісімдесят чотири. Купили поросят. Маса трьох поросят по двадцять п'ять кілограмів, двох по двадцять чотири кілограми і ще трьох по дев'ятнадцять кілограмів. Знайди середню масу куплених поросят. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку знайдемо, а чому ж дорівнює загальна маса всіх поросят. Ну, що для того необхідно, пишемо перша дія. Отже, три поросята по двадцять п'ять кілограмів, то треба двадцять п'ять помножити на три, додати. Далі два по двадцять чотири кілограми, то записуємо двадцять чотири, що множиться на два, додати. Ну і ще три по дев'ятнадцять, то записуємо плюс дев'ятнадцять, що множиться на три. І це дорівнює. двадцять п'ять, що множиться на три, це буде сімдесят п'ять. Додати. двадцять чотири, що множиться на два, це буде сорок вісім. Додати. А дев'ятнадцять, що множиться на три, ну, тут ми так зробимо, десять помножимо на три, це буде тридцять, а дев'ять на три це двадцять сім, а разом буде п'ятдесят сім. Записуємо плюс п'ятдесят сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут, щоб додати, треба поміркувати добре. Я думаю, простіше сорок вісім плюс п'ятдесят сім додати. То ми записуємо, що це дорівнює. Я тут ось так візьму в дужки. Отже, сімдесят п'ять додати. Тепер сорок вісім плюс сім це буде п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят п'ять плюс п'ятдесят це буде сто п'ять. сімдесят п'ять плюс сто п'ять це буде сто вісімдесят. Записуємо в дужках чого кілограм. Це у нас буде загальна маса куплених поросят. Гаразд. Ну а тепер, щоб знайти середню масу куплених поросят, нам треба знати, яка їхня кількість. Безпосередньо про це в задачі не сказано. Давайте обчислювати. Пишемо тоді друга дія. Отже, тоді три поросята плюс два плюс три. Пишемо три плюс два і плюс три. Це дорівнює. три плюс два – п'ять, плюс три – це вісім. Записуємо в дужках чого поросят. І пишемо, що це в нас кількість куплених поросят. Є. Ну що ж, ми знаємо загальну масу, ми знаємо кількість. Як нам знайти середню масу? Треба загальну масу поділити на кількість. Пишемо третя дія. Отже, сто вісімдесят треба поділити на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді сто вісімдесят. Що ділиться? Що ділиться на вісім. Ну що ж, вісімнадцять ділимо на вісім, це буде два. два на вісім це шістнадцять. Віднімаємо. вісімнадцять мінус шістнадцять це буде два. Дописуємо нуль. двадцять ділимо на вісім, це буде два. два на вісім це шістнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус шістнадцять це буде чотири. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас двадцять два. Дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих. Пишемо в дужках чого ми знайшли частину від маси в кілограмах. Це у нас буде середня маса. Середня маса куплених поросят. Є, записуємо відповідь. Отже, знайди середню масу куплених поросят. Ми знайшли, пишемо двадцять дві цілих п'ять десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.